Так, друзі, всім привіт, всім доброго вечора. Ви на моєму каналі Господарство як моє хобі. Сьогодні у нас вже двадцять п'яте квітня, вечір. Погода, дивіться, яка тучі, ви бачите? Очікуємо, може, невеличкий дощ. Все квітує, все буяє, а доща потребує. Так, друзі, що хочу сказати. Зараз трішки розкажу, які в нас новини в господарстві. Покажу трішки, що в нас в крольчатнику, як воно. Обійдемо якусь вам інформацію по своєму господарству на сьогоднішній день. Що хочу зразу сказати, що лавандова качечка в нас продана, поїхала до моєї знайомої. Все, вона вже в новому господарстві, вже з новим кавалером, скажімо так, все. Люди дуже задоволені, і вона ще почалася в них нестися. Почала в них, не почалася, а почала в них нестися, друзі. Все, люди задоволені, я дуже радий, що качка їм сподобалась, качка гарна, три з половиною кілограма. В попередньому відео бачили, що ми з дитиною пройшли по качачим яйцям, подивилися запліднення, трішки не влаштувало, що з дванадцяти яєць у нас п'ять, вже, точніше чотири випало. Ну нічого, ми не розстраємося, надіємося, що все буде добре. Все, зараз давайте пробіжимося по нашому крольчатнику. Я теж покажу новини, тому що після того, як ми втратили і кормили нашу малечу кроленят, ви самі бачили, що я робив, що міг. Може, хочу сказати, трішки не так треба було. Треба було не два рази в день кормити, а, мабуть, більше, це по-перше. І по-друге, що е, у мене не було такої практики ніколи, я таким не займався. Це в перший раз, що мене просто навела кролиця, а друга просто не, ну, нема кроленят, тому не, не було під кого підкидати. Зазвичай я роблю зразу, парую одну кролицю і другу, щоб можна було кукувати. Як цей раз, ось що в мене ось я зараз вам покажу, то таких би проблем не було. Шкода, що сім кроленятам сім днів. Програлися ми чотири дні з цим, поки я знайшов. Не так просто знайти молоко козяче, я вам хочу сказати. Не всі тримають цих Коз, а коров'яче теж. Де ви, ну, де ви в місті знайдете корову, йдеш в магазин і купуєш. Або треба знаходити, щоб воно було свіже кожного дня. І тут у мене просто по знайомству я знайшов. Людина тримає козу, і то я в неї трішки отобрав на вечір. Оце такі справи, друзі. Дивіться, як гарно у нас на дворі. Так, давайте. Давайте зразу зайдемо в качатник, а потім вже зайдемо ми. Світло включимо. Я сьогодні сюди запускав курей трішки, щоб поїли те, що я їм варив, і кукурузку, але недостатньо. Так, дивіться, наша мамулька ось. Бачите, на яйцях сидить. І наша друга ось, вона несеться. Оце так. І вона неслась там внизу, там прохолодно. Я вирішив туди. Я думаю, що вона сама знайдеться, наша риженька повністю. І вже буде сама нестись куди потрібно їй. Це по нас що по качатам. І надіюся, друзі, що я сюди і пережену наших курей. Тому що в мене там є на те приміщення свої плани. А от і курям, і качкам, я думаю, цю буде достатньо. Сарайчик тепліший тут, загорожений, менше сітки. Ця сітка прикривається на зиму. І я думаю, їм і він нижчий. Він і робився під курятник. Я думаю, що сюди ми його і переженемо, наших курей. Так, виключаємо нашу залишу, бо так, закриємо. Так. Все, ми тепер в нашому крольчатнику. Давайте трішки пробіжимося, я покажу вам. Так, тут я маточник вже прибрав. Тут дивіться, яка у нас краса бігає. Які у нас кроленята. Це помість термонців і бургунців. Така малеча в нас. Тут ось підростає те, що я кукував. Дивіться, яка в нас Каліфорнія тут. Пару кроликів є термонських. Зараз вам покажу. Мамку то я відсадив. А Каліфорнія гарна, дивіться, ще гавана є. Ви бачите?
Я думаю, на, на вихідних я їх пересажу вже. Або цих, або цих. В общем, подивимось. Так, тепер тут. Тут у нас окрола немає, тут нічого показувати не буду. Тут чекаємо. Вона, дивіться, яка пузата. Вон кучу нагрібає. Я її не трогаю. Все, хай вона не підганяю і поки не трогаю. Вроді би я її парував, а по срокам вона не проходить. Так, дивіться, тут теж Каліфорнія, але я залишатиму з цього оплоду, точніше, з цих кроленят залишатиму собі. Дівчат, бо мені треба дівчата. Нічого, їдять добре як. Так, що в нас тут мамка? А тут мамка, друзі, дивіться. Ох, вилізло. Туди кинемо. І це ще ось одне. Або вони самі вилазять, не хочуть. Або вона викидає їх, ви бачите? Я туди кину, там подивимось. Або, ну, за сіською ні. У неї вони крупніші. А, вони тут ось. Бачите? Вони тут ось сюди ось полізли. Отак ми. Оце дітвора тільки, що я в руки брав. Це наші кроленята. Ви бачили, які худющі від отієї кролиці. Я пересадив оті кроленята, вона там з ними була. Точніше, за цими кроленятами була ця кролиця. Але я невчасно її відсадив. І вона сама по собі така худенька, я в неї цих кроленят забрав. Вона навела все дуже гарно, але вони дуже-дуже слабі. Дуже. І розраховувати, що вони виживуть, я навіть не розраховую, тому що вони слабенькі, зразу вам хочу сказати. А вона, ця наша мамулька, щось вона не дуже така була настроєна їх кормити. Вона і в ящичку у мене були, ось ящичок теж, ви бачите, все, все як і той раз, все добре. Ну нема, щось вона. Все, хай трішки ми її ось відкормимо, і ми її тоді спаруємо ще раз. Гарна, гарна мамка, да ти, да. Рижуха спарована. Теж там все, все добре. Надіємося. Так, ну куропатки, це зрозуміло. Поки що я не бачив тут яєць, не бачив нічого. Дивіться, як вона сидить. Красунька в гнізді. Оце так.
Ганяє, кричать. Ну, ганяє добре, самчик їх. І тут трішки те, що я говорив. Дві кролички я ці залишаю собі ось. Вони ось підростають і вже з понеділка, дивіться, які гарні. Ми будемо їх вже парувати. Це дуже прикривати не буду, бо вправлятимусь. Самчики там внизу сидять. Оце так. Ця клітка внизу вільна. Там когось ми поселимо. Вже, я думаю, завтра чи післязавтра. Ну що, давайте і пробіжимося трішки по нашим хлопцям, я вам покажу. Наш бургунчик, дивіться, який. Працює на всі сто. Це ось наш старенький, дивіться, який. Чистоплотний такий, все в уголочок ходить. Це каліф, який до нас приїхав. Гарненький такий, мордатонький. Це термончик, він у нас такий бешений. Да? Ти бешений? Це каліфчик мій. Дивіться, який мордатий такий дядька. Це йому, ви бачите, ця годівниця не підходить. Треба буде змінити, бо в нього морда не влазить. Дивіться, який він сам по собі такий збитий. Яблучко, бачите, я і все на кучку, в одну кучку ходить. Молодець. Ну і наш старий термончик, он, дивіться, який. Точніше, це внучок, а, а це старіший у нас цей. Оце такі в мене самчики. Так. Зараз поприкриваємо, бо вони в мене такі можуть ціні, а цей може вискочити. Він любить зразу раз і вискакувати. Він думав, що знову йду капати йому від вушного кліща, як завжди він випригує. Так, ну це такі, друзі, справи у мене в крольчатнику. Ну, саме гарніше це ось дивіться, повернемось до нашої цієї малечі. У мене, дивіться, п'ять штучок яких. Ви бачите? Красунчики які.
Оце такі, друзі, справи в мене в крольчатнику. Все потихеньку. Да, бачите, те, що я тоді говорив. Е, звільнив ту кролицю від кроленят і перекидав сюди. Ну, у мене дев'яносто відсотків, що ті кроленята пропадуть. Вони дуже-дуже худі. Вони невеличкі і були. Шкода було мені їх викидати, тому що вона їх навела дуже слабі. Ця навела кролиця, вони такі збиті були і плотніші. Хай трішки пізніше, я вже не хочу туди лізти, їх турбувати. А ці були невеличкі і десь штук вісім їх було. Троє пропало, а остальних я сьогодні зранку вже перекидав туди. Але я ж кажу, є ймовірність, що вони, ну, не виживуть. Мамка їх прийме, але самі по собі вони не захочуть далі жити. От природа бере своє. Так, всім, друзі, привіт. Сьогодні у нас субота, наступний день. Я тільки що був в крольчатнику і вам хочу показати результат вчорашнього нашого кукування. Хочу зразу сказати, що він невтішний. Те, що я говорив, на дев'яносто відсотків, що кролики не виживуть. Ідемо, зараз я вам покажу. Ось наші кролики, це від тієї кролички, що я підкидав. І дивіться, які там вони бутузики лежать, ви бачите? Все, вони всі забилися в куточок і всі вони пропали, друзі. Ті, що я підкидав, ось, всі вони ось. Раз, два, три, чотири, п'ять штучок. Все. Результат такий у нас. Все, мамка тепер докормлює своїх. А цю кроличку нашу ми відкормлюємо, відгодовуємо трішки і запускаємо тоді в роботу, подивимося, як вона буде працювати.